У Лозівському восьмому ен ве ка встановили сучасний спортивний майданчик. Його закладу подарував дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Минулого тижня тренажери відкрили, і вони мають великий попит серед авилівчан, кажуть у навчально-виховному комплексі. Спортивний майданчик оцінила й Анна Красноперова.
Спортивний майданчик у восьмому ен ве ка встановили майже тиждень тому. Учні вже оцінили тренажери та обрали улюблений для себе.
Мені дуже подобається тренажер для пресу та біговий тренажер. Хлопці більше полюбляють качати руки і займатися баскетболом.
Поряд з силовими тренажерами встановили тенісний стіл. Спортінвентар школа отримала від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, розказує директор восьмого ен ве ка Сергій Решетов.
Користуються величезним попитом і на вихідні, і зранку, і ввечері, і вдень повно дітей.
Користуватися спортивним майданчиком можуть як школярі, так і місцеві мешканці, говорить директор закладу. Але просить усіх відвідувачів бережливо ставитися до тренажерів.
Ми встановили прожектор для нічного освітлення, а також зараз вивчаємо питання щодо встановлення відеокамер для спостереження за цією площадкою.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.